Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Від початку тижня і не лише FM Галичина слідкує за подіями у Сполучених Штатах Америки, зокрема, що ж там відбувається спочатку на передвиборчій кампанії, а тепер вже і на виборах. Зокрема, вчора оголосили про перемогу Трампа, Камала Гарріс визнала це офіційно, подзвонила і привітала його. Зокрема, сьогодні ми будемо говорити про такі неоднозначні заяви республіканця, чого очікувати Україні і чи справді він виконає все, що обіцяв, чи це лише була передвиборча кампанія. Сьогодні з нами в ефірі Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, ми вас вітаємо.
Вітаю, студію.
Отже, після низки його заяв під час передвиборчої кампанії, маю на увазі Трампа, одразу виникає питання, чого очікувати нам від республіканця, чи справді він може скасувати підтримку для України?
Угу. Сам по собі навряд він може це зробити, тому що це питання бюджету, а питання бюджету вирішується Конгресом, тобто парламентом Сполучених Штатів. Але вибори до Конгресу, які проходили одночасно з виборами президента, теж поки що радше, там ще не все підраховано, але поки що все одно радше демонструють перевагу республіканців. Тож, дійсно, допомога для України саме від Сполучених Штатів Америки, виділення її з бюджету може бути підважено. Це до цього треба бути готовим. І є два варіанти, власне, як нам з цим боротися. Перший варіант – це намагатися знаходити підходи до Трампа для того, щоб поміняти його позицію. Ніхто ж не сказав, що вона викарбована у камені. І другий варіант – це намагатися більше спиратися на європейських союзників і намагатися пояснити їм, що от в такій ситуації саме вони мають взяти на себе основний тягар підтримки. До речі, Трамп теж намагається саме це донести Європі, і, скоріш за все, він буде говорити уже, коли заступить на свою посаду, про те, що Європа має більше підтримувати Україну, ніж Сполучені Штати.
Президент Володимир Зеленський, він напередодні поговорив телефоном з Трампом і домовився підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. За словами президента, він мав чудову розмову з президентом Дональдом Трампом. Раніше також, я пам'ятаю, була інформація від іноземних медіа, що на Банковій налаштовані оптимістично і що з Трампом будуть намагатися налагоджувати стосунки. Наскільки взагалі реально стати хорошими партнерами з таким непередбачуваним чоловіком, республіканцем, особливо після його таких заяв, доволі суперечливих щодо України?
Дивіться, Дональд Трамп дійсно людина для політики, принаймні, це людина має, дуже непостійна, він часто змінює свою думку, для нього часто його ж слова мало що значать. Він, звісно, намагається, щоб це все публічно виглядало красиво, пояснити потім своєму виборцю, що він це і мав на увазі, коли він робить щось, що не обіцяв або навпаки навіть обіцяв не робити. Тобто, наскільки легко буде з ним будувати комунікацію, я не думаю, що легко, але тут є одна важлива відмінність між Трампом і демократичною адміністрацією, яка зараз знаходиться у Сполучених Штатах. Дивіться, якщо демократи – це більше про певний протокол і певну стратегію, причому стратегію, ну, будемо вже абсолютно чесними, не повністю до України прихильно, тому що якби вона була повністю прихильною, то їх дії були більш рішучими. Ось так, це радше стратегія стримування ескалації, так званої контрольованої ескалації. От, то з Дональдом Трампом варто буде говорити не тільки, я б сказав, про стратегію, хоча про це теж, от, а більше знаходити особистісні підходи. Дональд Трамп, він дуже сильно індивідуалістична людина. Він людина, яка навіть в політиці бачить у всьому якісь особисті стосунки. Не дарма він постійно підкреслює, наприклад, знов-таки, правда, неправда, перевірити важко, от, але він не дарма постійно підкреслює, що я там друг Путіна, я друг Зеленського, от я посаджу своїх двох друзів за стіл, і ми будемо говорити. Ось, тобто це зовсім інший підхід до політики, і для того, наприклад, щоб діалог наш з Трампом був конструктивним, і, наприклад, ми могли отримати від нього вигоду у вигляді, скажімо, примусу саме Росії до миру, а не України, то потрібно показати Дональду Трампу, що якраз таки Володимир Путін не його друг, а людина, яка його не поважає. Можливо, на це варто сконцентрувати зусилля нашої дипломатії.
На вашу думку, взагалі, з ким вигідніше буде так співпрацювати і бути друзями Трампу: з Росією чи з Україною?
Угу. Це цікаве питання, яке дійсно залежить від інтересів і Америки, і інтересів Трампа. Тут теж важливо, що ці інтереси іноді не збігаються, і Дональд Трамп радше буде все-таки переслідувати свій особистісний інтерес, ніж навіть часто інтерес, скажімо, США як держави. Дивимося на інтереси, які, скажімо так, задовольняються у разі співпраці його з Путіним. Що може запропонувати Путін Трампу? Путін може запропонувати Трампу знищення нинішнього світопорядку в Європі. Фактично, якщо Трамп умовно буде на стороні Путіна і умовно, окей, не умовно, <laughs> безумовно перестане підтримувати Україну, то в такому разі Європа стане перед вибором, що їм потрібно або самим повністю брати на себе цей тягар, або, ну, вибачте, дозволяти російським військам взагалі бігати вже біля польського кордону. От, і я думаю, що Трампу все-таки настільки велика турбулентність в Європі не вигідна. Так, Трамп не має якихось персональних симпатій до більшості європейських лідерів, і навряд Дональд Трамп прям дуже сильно хоче, щоб альянс між США і Європою був таким самим, як він є зараз, але він точно не хоче знищення стабільності в регіоні, бо це принесе йому потім також персональні проблеми. Йому будуть казати, що от Дональд Трамп під час кампанії казав, що він припинить всі війни, от, а він навпаки їх, ну, скажімо так, дав паливо для їх продовження.
Що може його, скажімо, які інтереси допоможуть йому зробити вибір на користь України? Я б сказав, що, можливо, це інтерес протистояння з Китаєм, тому що ми бачимо, що КНР та Російська Федерація дуже сильно під час війни з Україною між собою об'єдналися, принаймні, наприклад, у питаннях виробництва, технічної співпраці. Це є великою проблемою для Сполучених Штатів, і Трамп бачить саме США головним конкурентом, а то й ворогом. І якщо, скажімо, підтримка України, а відповідно завершення війни з Російською Федерацією дозволить зменшити співпрацю між КНР і Росією, то в такому разі Трампу буде вигідніше співпрацювати з Україною. Але поки що це все радше спекулятивні твердження, треба дивитися, що буде на землі, що буде в його заявах і, що важливіше, що буде в його діях.
Так, звичайно, заяви – це одне, дії – це інше. Також напередодні кілька тижнів тому видання Financial Times писало про такі от плани Трампа щодо війни Росії проти України. Нагадаю слухачам, йшлося тоді про те, що Трамп планує заморозити війну і мінімізувати участь Сполучених Штатів у підтримці Києва. Крім того, окуповані території нашої держави республіканець планує перетворити на демілітаризовану зону. Принаймні про таке тоді писало Financial Times. Чи є це чимось, чого варто справді чекати від Трампа, чи це якісь такі більш радикальні заяви були тоді перед виборами?
Кожен політик, який хоче завершити війну і включає це твердження у свою передвиборчу кампанію, неважливо, це війна в його країні чи якась інша війна, він, коли приходить на посаду, стикається з <laughs> реальністю і зазвичай виходить так, що у нього не виходить принаймні в той термін і на тих умовах, про які він казав, війну завершити. Ми багато разів це бачили. З Трампом, скоріш за все, буде те саме. Оці заяви про 24 години, наприклад, які дуже сильно розлетілися і в Україні, і навіть в США серед людей, зацікавлених у темі України, ну це просто нереально, нереалістично, це банальний передвиборчий лозунг. Щодо того, щоб в якісь притомні строки, тобто, умовно, там питання місяців після того, як він заступить на посаду, можливий початок перемовин, так, можливий, скажімо, дійсно якісь тристоронні домовленості, тобто, можливо, Трамп дійсно захоче посадити за стіл перемовин, точніше, захотіти він вже захотів, але, можливо, він дійсно зможе посадити за стіл перемовин українських і російських представників. Підкреслюю, це не обов'язково буде Зеленський і Путін, просто представники сторін. Можливо, він зможе це зробити. Але чи зможе він, навіть використовуючи всю силу Сполучених Штатів, примусити кожну сторону до того, чого він хоче? Моя відповідь радше ні. Поясню чому. Трамп зіткнеться, або його переговірники зіткнуться з такою історією, що ніхто не хоче поступатися. От, і далі у Трампа буде два варіанти. Тобто перший – це примушувати Україну, другий – це примушувати Росію. Тому що ось цієї middle ground, ну, нема передумов, щоб ця middle ground була знайдена, щоб був знайдений компроміс. От, і от далі вже дійсно залежить від того, До кого він буде ставитися краще і які інтереси у нього, власне, переважати. Це про те, про що я казав на початку цього включення, що якщо ми зможемо продемонструвати, що Путін персонально його не поважає, то от на цьому етапі певного провалу перемовин, який, скоріш за все, і буде, от, він вирішить, що так, ну це Російська Федерація зриває перемовини, а не Україна, давайте я буду їх примушувати в першу чергу до продовження перемовин і до досягнення миру. І зрозуміло, що тоді цей мир буде більше на українських умовах, ніж на російських. Ми маємо прагнути саме до цього.
Ще також хочу поговорити трохи про команду Трампа. Також ми слідкуємо не лише за його заявами, але й за їхніми заявами. CNN пише, що Трамп, він може називати кілька ключових фігур нової адміністрації вже найближчими днями. І одразу згадуються слова Джей Ді Венса, який також висловлювався не на користь, скажімо так, України. Він майже повторював риторику Трампа. Чи є серед його команди республіканців хтось, хто справді свідомо ставиться до України, хто може його, наприклад, сказати, що все ж таки потрібно підтримувати Україну і в умовах, наприклад, переговорів схиляти все ж таки думку Трампа, що потрібно обирати не Росію, а Україну?
Так, така людина є. Я б не сказав, що вона, скажімо, знаходиться прямо у найближчому пулі Трампа, але вона його підтримувала саме як кандидата. І, ба більше, ця людина вже працювала з Трампом, і на відміну від більшості інших людей, які працювали з Трампом в його попередній адміністрації, з цією людиною він не посварився. Це Майк Помпео, екс-держсекретар. Він приїздив до України кілька разів під час повномасштабного вторгнення. Він доволі послідовно підтримує Україну, але при цьому він не вважає, що демократична адміністрація робить все можливе, і знов-таки він, хай він і не є суворим трампістом, тобто це не та людина, яка ходить в кепці МАГА, от, але він і не є антитрампістом. Тобто він голосував за Трампа не тому, що він Трамп, а тому, що він республіканець, от і працював він з Трампом через це ж. Це був би один з найкращих для нас варіантів, якщо дійсно Дональд Трамп обере знов Майка Помпео на посаду держсекретаря, маємо на це сподіватися.
Республіканська партія отримала більшість у Сенаті США. Що це означає для України?
Угу. Більшість у Сенаті – це питання проходження, скажімо, законопроєктів саме через Верхню палату. Для України це означає те, що Дональд Трамп зможе уникнути блокування його ініціатив, його законодавчих ініціатив у Верхній палаті. Чи є це чимось дуже великим для України? Це залежить від того, як складуться вибори до Нижньої палати. Там же ще не підраховані голоси в Палаті представників, а система побудована так, що спочатку законопроєкт має пройти посаду Перепрошую, нижню палату, а потім верхню палату. Сам Сенат, єдине, що робить, окей, не єдине, але одне з найважливіших його функцій, яку він робить самостійно, це призначення людей на посади саме в адміністрації. Наприклад, того ж держсекретаря, про якого ми вже згадали, призначає саме Сенат. Більшість республіканців у Сенаті означатиме те, що призначення саме до адміністрації Трампа буде більш простим. Не потрібно буде шукати компромісних фігур. Для України це може бути погано, якщо Трамп, наприклад, вирішить, що йому не потрібна кваліфікована людина на посаді держсекретаря. Такий може бути наслідок, але ми сподіваємося, що такого не станеться.
Також сьогодні вранці прочитала новину про те, що Білий дім планує терміново надіслати Україні 6 мільярдів доларів до інавгурації Трампа. Про це пише Політіко. Там була і заява також від Джека Деча, і взагалі одразу виникає питання, чи це єдине, що ще зроблять демократи на завершення своєї президентської каденції, точніше Байден що зробить, чи він може зробити щось більш таке радикальніше, більш конкретніше і щось більш таке, щоб все ж таки показати, що Україну будуть підтримувати, і він наостанок, не знаю, наприклад, дозволить бити вглиб території РФ, наприклад, якийсь пакет нам оголосить.
Угу. Дивіться, так, це питання лежить у двох площинах. Перша площина – це фінансова площина. Всі фінансові ресурси, які може надіслати Байден, це тільки ті ресурси, які вже були алоковані йому Конгресом раніше. І дійсно, всі 6 мільярдів вкладаються в цей малюнок. От, тобто за це не потрібно буде ще раз голосувати, вони наявні, просто треба витратити. Ось, а питання не пов'язані з фінансами, дійсно, як, наприклад, надання можливості бити вглиб РФ або якісь політичні заяви, або, не знаю, входження до, не знаю, певних структур, альянсів тощо, це дійсно радше його прерогатива. І так, мені здається, що зараз він перебуває в такому політичному бабиному літі. Що це означає? Що він уже не має змагатися за голоси виборців, значить, може робити все, що хоче, в тому числі проводити непопулярні рішення. Тому мій прогноз, якщо його не відмовлять його радники, що, на жаль, часто трапляється, наприклад, такі як Джейк Салліван, то він може це зробити, у нього нема, принаймні, ніяких внутрішніх пересторог цього не робити. Лише й певні перестороги зовнішні, але знов-таки будемо сподіватися, що він зможе їх подолати.
І ще наостанок таке питання загальне стосовно виборів. У чому була помилка передвиборчої кампанії Камали Гарріс і демократів?
Угу. Я думаю, тут тільки одна помилка, і вона радше лежала не в передвиборчій кампанії, а в принципі в тому, як демократи здійснювали керівництво. Знов-таки, демократична партія Вона у той час, коли Трамп використовував дуже ексцентричні заяви, часто брехливі, це правда, вона не доклала достатніх зусиль ще коли перебувала саме при владі, тобто ще до початку передвиборчої кампанії, для того, щоб продемонструвати людям, що все, що каже Трамп, або принаймні більша частина того, що він каже, це неправда. Тобто ніякої контрпропаганди, саме причому найкраща контрпропаганда – це ж не якісь листівки і ролики і спростування фейків, це питання того, що відбувається на землі. Тобто якщо людина буквально бачить невідповідність тим, що каже Трамп і що відбувається в реальності, вона повірить реальності, а не Трампу. От, але демократи не змогли, на жаль, достатньо показати саме в реальності те, що там казочки Трампа про 5 тисяч мігрантів, що кожен день штурмують кордон, це неправда. Не змогли цього показати, тобто люди в це вірили, демократи не робили нічого для... або робили так, що це не було помітно. Ось, тобто головне питання було не в проведенні кампанії, а в принципі в проведенні терміну, що він, на жаль, не вистояв під атаками Трампа.
Пане Євгене, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостем маркера подій сьогодні був Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики "Українська призма". Мене звати Ольга Салабай. Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал FM Галичина, ставте нам вподобайки, пишіть свої думки під нашими відео, зокрема під цим пишіть, що ви думаєте стосовно перемоги Трампа і як гадаєте, чи справді він виконає всі свої такі от лякливі обіцянки стосовно України. І до зустрічі!